І сьогоднішня проповідь має назву «Завдання, бачення і реалізація». Тобто, що ми отримали від Господа, як ми це бачимо і як ми це реалізовуємо в своєму житті. І остання заповідь Ісуса Христа, що ми її знайдемо в Євангелії від Матвія, 28 розділ, 16-20 вірші, це кінець Євангелія від Матвія, останні вірші. І цей кінець цього розділу має назву «Послані на проповідь Євангелії». А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Тож перші апостоли, 11, які прийшли на гору, отримали завдання від свого наставника і Господа. І написано: «І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися». Люди, які були весь час перебували з Ісусом, все одно мали сумніви. Були не впевнені в тому, що бачать своїми очима. І я впевнений, що ці вибрані люди мали великі переживання. І, мабуть, було б дивно, якби ці чоловіки не виражали жодних явних емоцій. Вони багато бачили подій і чудес, створених Ісусом. Він впливав і змінював їх і їх світогляд. Вони чули з уст Ісуса про те, що вже відбулось, має відбутися і відбувається, і відбувалося в той час. І це змушувало багато над чим замислюватись. І все ж сумнів закрався в їхні думки та душі. То з чим є сумнів, повстає таке запитання. Сумнів – це не тільки інтелектуальний процес, коли я зважую і обдумую всі за та проти, а швидше емоційний стан, що може супроводжувати тривогою, розгубленістю або і навіть страхом. Всі ми відчували, всі ми мали ці відчуття. Сумнів, а потім і страх – одне з перших почуттів, які отримали люди, скоріше відчули після спілкування з лукавим змієм. Чи справді Бог звелів не їжте жодного дерева раю? Так звучало питання, що мало величезний вплив на все людство. Так лукавий посіяв сумнів в серця людей і підштовхнув до гріхопадіння.
Бо до цього сумніву люди не знали, бо від Бога мали впевненість. І Буття, 2 розділ, 23 вірш, описує подію, коли Адам розповідає про жінку, яку створив для нього Господь. Звучить це так. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Жодної долі сумніву. Адам знав, що каже. Ні в чому він не сумнівався. На зараз, на сьогоднішній день та час сумнів є нормальною частиною людського досвіду, і він може бути корисним, якщо спонукає до обмірковування та перевірки своїх переконань. Однак, якщо сумніви стають надмірними та заважають приймати рішення або діяти, важливо їх долати. До роздумів про сумніви, їх користь чи шкоду ми повернемось, а зараз приверну ще раз вашу увагу до заповіді Христа, що вже звучала на самому початку сьогоднішньої проповіді. Дозволю собі виділити три головні тези цього посилу. Ісус сказав учням: «Тож ідіть і навчіть усі народи». Тобто учні мали піти і розповісти, що в світ прийшов Христос, звістити їм Євангелію, що Він, як я вже казав, прийшов, прожив життя людське, навчав, помер, викупив гріхи людей всіх, воскрес, і той, хто увірує і прийме його своїм Господом і Спасителем, буде мати вічне життя. Другий посил. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто цих людей, які прийняли Господа свого Бога Господом своїм і Спасителем, ті люди мають ввійти в заповіт з Господом. Хтось каже заключити заповіт з Господом, але я вважаю, що ввійти в заповіт з Господом через водне хрещення і хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ще раз повторю, в Отця і Сина і Святого Духа. Бо є зараз багато версій, люди придумали, що тільки в Отця, тільки в Сина, чи ще щось, а вони Бог триєдиний. Третій посил: навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Прочитаю це речення в зворотньому напрямку. Все, що я заповів вам, навчав їх зберігати. Тобто люди, що отримали від Господа, вони мали це зберігати і розповсюдити. Не змінити, не добавити, не відняти, не використати собі якось там на певні користі, певні моменти, частини, а те, що заповів їм Господь. Ці настанови дані як тим першим, хто увірував в Господа, так і нам. Тому що і ми є послідовниками і розповсюджувачами Його вчення. Того вчення, яке Він заповів їм, своїм першим учням, а вони через віки донесли його до нас. І цієї істини від Господа ми повинні дотримуватись впродовж всього життя.
Пізнавши милість Божу і укріпившись в вірі, ми не повинні дивитись на навколишніх з позиції «я і він». Я святий, а він невіруючий, він не вартий моєї уваги. А правильно дивитись так, щоб побачити, ким я є відносно Ісуса та Його настанов і заповідей. Бо в інакшому випадку буде, як в історії про фарисея і митника, що описана в Євангелії від Луки, 18 розділ, 9-14 вірші, де на самому початку отримаємо застереження. Ще немає притчі, а вже Ісус застерігає. І 9 вірш звучить так. «А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, і ні за що мають інших, розповім таку притчу». Застереження одразу ж на що звернути увагу. А в цій притчі розказує він про митника і фарисея, які обоє в одному приміщенні молилися до одного й того самого Бога, тільки митник бив себе в груди і казав: «Прости мене грішного, я грішний перед тобою, Боже». А фарисей казав: «Слава Богу, що я не такий, як всі інші люди, і навіть не такий, як отой митник». Він сам поставив себе вище перед Богом. І в кінці цієї притчі маємо пояснення про те, якими в очах Господа, якими ми є в очах Господа, який прощає наші гріхи по милості своїй. Бо і один, і другий буде оправданий. І 14-й вірш каже так. «Кажу вам, що цей повернеться до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесеним буде». І знаєте, я колись як займався спортом стосовно цього от піднесення над іншими, я програвав декілька разів за того, що я вважав себе кращим, сильнішим, більш підготовленим. Хоча насправді так не було. Не мав певної мотивації якось для свого вдосконалення. Але старт показував, що люди були більш мотивованими. І моє піднесення над іншими не давало результату. Хіба на фініші був результат явний, видно. Я не вигравав ці змагання. Так, був другим, але я був впевнений в тому, що я був лідер. І чому так виходило? Тому що вважав себе кращим і не допускав програшу в думках своїх, а насправді був непідготовлений. Хтось був більше вмотивований. І це можна порівняти в духовному житті. Я можу вважати, що я святий, там, непорочний, ще щось, але зі сторони набагато видно вад людини більше. І ми повинні слідкувати кожен за собою, бо фініш показує, хто виявиться сильнішим. І як є від Господа застереження, ви прийдете до мене, я скажу, не знаю вас.
Ми повинні розуміти, хотіти розуміти інших, які, можливо, не так розуміють чи мають бачення на певні настанови, а, можливо, ще просто шукають істину. Збиваються з загально визначеної дороги розуміння і виглядають незрілими для нас, хоча для себе є дорослими і впевненими в собі. І таких завжди хочеться настановити на правильну дорогу. Хоча часто треба починати розбиратись в себе і в собі, а потім мати претензії до когось, когось настановляти. Настанови перш себе, а потім наставляй когось іншого. Як написано в першому посланні до Коринтян, 11 розділ, 31-32 вірші. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили, а як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. І можна завжди знайти собі виправдання, а можна осуджувати себе і старатись не допускати гріховних помилок в своє життя. І кожен вправі зробити цей вибір. Господь залишив нам право вибору. Притчі 28, 13, 14. Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Щаслива людина, котра завжди богобоязлива, але в кого норовливе серце, той обов'язково потрапить у біду. Є над чим задуматися. І це все слова з Писання. І знову повернусь до сумнівів, що періодично закрадаються в мої, я впевнений, в наші думки. А чи правильно я все роблю? Чи Бог чує мої, наші молитви? Чи правильно я розумію слово в повному його обсязі та контексті? І тощо, тощо, тощо. Дуже багато питань виникає, я можу навіть сказати, що безліч. І провокаційних думок і сумнівів може виникати багато. І як я раніше вже казав, ми можемо розвіяти ці сумніви, а можемо пов'язнути в цих сумнівах. Знову ж таки, вибір за кожним. І починати необхідно з себе, бо в християнстві проповідується персональна відповідальність перед Богом. Я особисто буду відповідати за себе. Ніхто, не мої рідні, не діти, ніхто не допоможе, але тільки я сам буду відповідати перед ним. І це має, якби, кожен має для себе це зрозуміти і засвоїти. Якось продивлюючись коротке відео, я натрапив на відповідь, що пояснила причину моїх частих роздратувань. Просте пояснення, і звучало це так. Я незадоволений тим, що всі ведуть себе неправильно, не так, як я рахую правильним вести себе.
Ще раз, якби коротше поверну. Ведуть себе неправильно, не так, як я рахую правильно себе вести. Тобто хтось, не маючи злого наміру, робить певну дію, але не за тим сценарієм, який уявляю собі я. Але ж відповідальність за свої дії, думки, реакції перед Господом буде кожен нести особисто. Чи може і чи має право кожна людина мати свою думку і діяти якось не так, як я собі це уявляю? Так, може, і це її право. А моя відповідальність перед Богом, як я реагую на це, як я це бачу, чи осуджую, чи не осуджую, це теж якби вибір за мною і моя відповідальність. В книзі Притчі 26.4 написано так. «Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він». Бо це чергова мудрість взята з Слова Божого, і там їх величезна кількість. Треба тільки взяти книгу, відкрити її і заглибитись в цей потік мудрості і настанов від Господа, і захотіти втілити це в своє життя. Бо просто прочитати, якби і прочитати все для галочки, захотіти втілити в своє життя. Від нашого повсякденного життя ми маємо різні враження та випробування. Часто радість та розчарування ми можемо відчути на протязі одного дня. Тож чому так нелегко часом дається земне життя? І як, можливо, пояснення приведу чергову цитату, яка звучала з цієї кафедри. Ви ще не осягнули слова, якщо ще по слову не живете. Це буде нелегко втілити в життя, і цього треба хотіти, хотіти виконувати настанови від Господа. Зачитаю декілька віршів з нагірної проповіді, що описана в Євангелії від Матвія. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Коли ми чуємо це на слух, ми чуємо: шукайте Царства Божого і Його праведності. Божої праведності. Бачите, на тексті виділено Його, це написано про Бога. Божої праведності ми повинні шукати і Царство Божого. Їжу і одяг матимете, а Царство Боже треба шукати всією своєю душею.
7 розділ, 3 вірш. Це з Євангелія від Матвія. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка в твоєму оці, не відчуваєш? В когось завжди легше бачити якісь неправильні помилки, ще щось. Чи варто на це реагувати? Навіть часом варто. Я, знаєте, проживши декілька десятиліть, слава Богу, зауважив таку річ, що 11 годин виглядають на годиннику отак, десь отак приблизно. Велика стрілка на 12, маленька на 11. Або якщо хтось контролює з телефона або звіряє слова проповіді, чи правильно проповідник говорить, то краще це дивитися не в Фейсбуку чи в Тіктоку, а є додаток Біблія, дуже корисний. Так буває. Але реально треба оцінювати себе і свої думки, наміри, бо, знову ж, відповідальність – це приватна справа. І кожен буде відповідати за своє. Не давайте святого псам, це 7 розділ, 6 вірш. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. В світі є цікава інтерпретація цих слів, які приписують Марку Твену, хоча, швидше за все, він не був автором цих слів. Звучить воно так: «Ніколи не сперечайтесь з нерозумними, бо так ви опуститесь до їхнього рівня, де вони задавлять вас своїм досвідом, і люди навколо можуть не побачити між вами різниці». Важливе застереження. 7 розділ, 12 вірш. «Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Ось вам ще одна непряма згадка про закон сіяння та жатви. Я вважаю однією з головних настанов Ісуса для нашого життя. 7.21. «Не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця. Хто виконує волю мого Отця, увійде до Царства Небесного, але не кожен, хто каже мені, Господи, Господи». Така правда, і вона написана в Євангелії від Матвія. Далі складні вірші. 6 розділ, 12 вірш, далі 14, 15. «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то і ваш Отець не простить ваших переступів».
Зараз важкий час, і той, хто пережив втрати, йому важко прощати. Але Господь нехай дасть мудрість і розуміння цих слів кожному. Цими істинами ми повинні жити і доносити їх до тих, хто, напевно, і чув ім'я Ісуса Христа, але ще не досліджував їх і не заглиблювався в Його вчення. Бо кожне слово, як те насіння, що проростає в доброму ґрунті. І цей ґрунт треба приготувати. Ми садимо, Господь зрощує. Бо всякий дім будується кимось, а влаштовує все Бог. Це цитата перефразована з послання до євреїв, 3 розділ, 4 вірш. І ми маємо спонукати, зацікавити людей до пошуку Господа з метою спасіння їхніх ж душ. Зачитаю слова Господа, що прозвучали з уст Єремії до народу, що на той час був у Вавилонському полоні. Книга пророка Єремії, 29 розділ 11, 14, де Господь устами Єремії каже там такі слова. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь. Поверну вас з полону та позбираю вас посеред усіх народів звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. Я поверну вас у ту місцевість, звідки я вас виселив. Я зачитаю ще раз підкреслене. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. Знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь. Важливі слова для того, щоб ми зрозуміли, яким є добрий Господь до нас. І на закінчення проповіді побажаю нам всім, щоб ми не зарозумілися в мудрості своїй, щоб, шукаючи істини Господньої, ми не стали, як Ізраїль і його поводирі, що очікували на Месію і не отримали його, бо не розпізнали. І в посланні до римлян, 11 розділ, 7-8 вірші написано: «Того, що шукає Ізраїль, він не одержав, але одержали вибрані, інші ж стали закам'янілими. Як ото написано, наслав на них Бог духа затьмарення, щоб очі не бачили і вуха не чули, аж до нинішнього дня». І Павло наголошує на необхідності служіння всім, а особливо своєму народу, що відкинув Месію, щоб всі спаслися і ввійшли в Царство Небесне.
Ми не народилися в вибраному Богом народі, але ми, як та виноградна лоза, прищеплена до батьківської стебла винограду. І ми маємо свій народ, який в силу різних обставин, і історичних, і різних, які просто наш народ не знає Господа, відійшов від Господа. І ми повинні робити зі своєї сторони дії, проповідувати Слово, щоб навернути людей до Господа і проповідувати Слово, щоб всі спаслися і ввійшли в Царство Небесне. Я вважаю, що в цьому є наше основне завдання – донести до свого народу благозвістку. Давайте на цьому проповідь моя закінчена. Дякую, що ви вислухали. І давайте встанемо, помолимося за доброту Господа і за Його милість, за те, що Він наставляє нас і не залишає. Господь милостивий, Батько Небесний, я дякую Тобі, Господи, за кожен день, що Ти є в нашому житті. Дякую Тобі, Господи, за Сина Твого Ісуса, який прийшов в цей світ, прожив життя людини, виконав всі Твої настанови і був розп'ятий, помер і воскрес, викупив гріхи наші і дав нам надію на вічне життя. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти дбаєш про нас. Дякую, Господи, за Твою охорону і милість, Господи. Дякую за те, що Ти даєш нам, Господи, життя в так важкий час, за Твою охорону і за милість. Дякую, Господи, що Ти підтримуєш нас в боротьбі проти страшного ворога вже четвертий рік, Господи, закінчується цієї війни. І я знаю, Господи, я впевнений в тому, що винні в цій війні будуть покарані Тобою за ті всі злодіяння, які вони принесли в нашу країну, Господи. Прошу Тебе, Боже, дай сили, Господи, зігрій тих, хто і підтримай тих, хто зараз воює, охороняє нас. Дай надію на життя тим, хто в полоні зараз, поверни їх додому. Дай надію на життя тим, хто втратив рідних, близьких. Дай, Господи, надію на життя тим, хто скалічений цією війною. Зціли, Господи, кого можеш, постав їх на ноги, віднови їх, Господи, і духовно, і душевно. Я впевнений, Господи, що Ти маєш наміри і плани стосовно нашої країни, бо Ти підтримуєш нас і ведеш нас, Господи, через цей важкий час. За все Тобі, Господи, дякую. І нехай на все буде воля Твоя, а я покладаюся на Тебе і возвеличую великого Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.